Всім привіт! Готуємо смачні ванільні булочки. Дуже легкий рецепт. 350 мл нагрітого молока, додаю дрібку солі, 40 г сирих дріжджів, 2-3 столові ложки цукру. Якщо любите солоденьке, додавайте більше. Розмішуємо і додаємо 2 столові ложки просіяного борошна. Якщо ваша опара, так як і моя, взялася комками, нічого на якість тіста це не вплине. Накриваємо рушничком і даємо 15 хвилин постояти. А ми тим часом посмакуємо смачною кавою. На нашій опарі з'явилася така пінка, а це значить, вона готова для подальшої роботи. Додаю 4 яйця, 100 г розтопленого вершкового масла та 2 пакетики ванільного цукру. Для більшого аромату можна взяти не ванільний цукор, а сам ванілін. Але в мене не було. Починаємо замішувати тісто. Борошно я не зважувала, навіть знайшла ізюм, залишки від попередньої випічки. Також піде все в тісто. Кількість борошна дивіться по своєму борошну, яке у вас. Тісто має вийти еластичне, м'яке і може злегка липнути до рук. Ось таке вийшло тісто. Залишаємо його в теплі, щоб воно підійшло.
Наше тісто підійшло і настав час формувати булочки. За допомогою борошна, бо тісто липне до рук, починаємо формувати ось такі кульки. Можна більші за розміром, можна менші, кому які булочки подобаються. Тісто м'якеньке, дуже гарно з ним працювати. Тим часом вмикаю духовку на 200 градусів. І випікаються такі булочки дуже швидко, 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь по своїх духовках. Булочки наліпила і тепер залишаю їх на розстойку, щоб вони ось так гарненько торкалися бочками одна до одної. Змащую жовтком з молочком. І відправляю випікатися. Далеко не відходьте від духовки, булочки печуться дуже швидко. Перша жаровня готова. Накриваю рушничком, щоб вони зробилися м'якенькі-м'якенькі, а не хрусткі. Пройшло 10 хвилин, булочки ще гарячі, буду викладати їх на тарілку. Ванілін у складі надає їм такого приємного аромату.
Булочки виходять просто повітряні. Настав час пробувати. Наливаю домашній березовий квас. Дякую Аліні за пораду у ємність із квасом для бродіння додати чай каркаде. Надзвичайний смак і колір. Всім рекомендую. Дуже освіжає і натуральність все ж таки не напій з бутилки. Треба зняти пробу. Булочки смачні, в міру солодкі. Для ласунів, які люблять солодке, можна додати і більше цукру. Але мені подобається і так. Дякую, що додивились до кінця. Спробуйте спекти такі булочки. Дуже смачні, прості в приготуванні, швидкі. Всім смачного, до побачення!